У густому лісі, де сніг лежав пухкими ковдрами, а дерева сіяли інієм, звірі готувалися до особливого свята Нового року. Вони вирішили зібратися всі разом, щоб відсвяткувати велику подію. Нам потрібна ялинка, вигукнув зайчик, стрибаючи по снігу. І прикраси, підхопила білочка. І частування, додав ведмідь, і хоч і мав спати взимку. Всі звірі взялися за роботу. Білочка збирала шишки і прикрашала їх ягодами. Сороки принесли блискучі дрібнички, знайдені у лісі. Лисиці збирали ялинкові гілочки, а їжаки принесли яблука, нанізавши їх на свої голочки, наче намисто. Сова, наймудріший птах у лісі, сиділа на верхівці ялинки і командувала: голки праворуч, треба трохи прикрасити, а зверху має бути зірка. Зірку зробив ведмідь з тонких гілок і посипав блискучим снігом. Коли ялинка була готова, звірі зібралися навколо, і кожен приніс щось смачне для святкового столу. Зайчики моркву, білочки горішки, а ведмідь навіть поділився медом. Коли настала новорічна ніч, усі разом стали водити хороводи навколо ялинки. Сова урочисто промовила: наступний рік буде сповнений добра, якщо ми будемо дружити і допомагатимемо один одному. І раптом сталося диво. На небі загорілися яскраві зірки. Це подарок від зими, сказав вовк, і всі зааплодували. Звірі продовжували святкувати до ранку, співали, гралися у снігу і дарували один одному теплі побажання.